Неділя, раночок, 7 година. Ми повисипалися. Сьогодні гарна погодка буде. Будемо працювати цілий день далі. Зараз вийду на вулицю, покажу свої півонії, як вони розцвіли. Хочу зняти все гарненьке, все квітуче, поки що воно квітне на згадку. Потім взимку можна дивитися, як все гарно цвіте, які гарні квіти, яке гарна весна. Ось прийнялась ця квіточка, я забуваю, не знаю точну назву. Ніяк не можу запам'ятати. Ромашечки, агресори, будячок. Його раніше мама колись садила і називала так. Отакий. Далі ось квітує очіточок, маргариточки. І мурка, моя мурка, мур, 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 да, Масяня? Ти що прийшов, а? Ти що прийшов? Нагулявся? Чи ще ні? Молодило тут гарно росте. Очіток триколор. Куди ти лізеш на камні оце? Куди ти оце лізеш, а? Ти хочеш, щоб тебе погладила, та? Ух ти, манюнько моя, манюнька ти моя, кусяця я. Кусяця я ти моя манюнька. Пішли подивимось півонії. Пішли. Да, пішли. Кисюнька. Ось тут гарні такі розквітли. Прям краса красою. Пахне так. А поряд біленькі розквітають. Теж гарно. А далі там теж такі самі кущики. Ось гарно розквітли. Так от. Там червоні. Ось. Темно-темна така червона. Гарнюнечка. Красотулечка. І тут ось біленькі.
Ще вони тільки-тільки розквітатимуть. Ось така красуня. Скільки тут кущиків. Клумбочка, зонтик. Ось те, що я насаджувала. Гвоздика тут, красоля. Далі портулак. Це хто у нас тут? Агератум. Трохи-трохи починає вже розростатися. Ця клумбочка, стілець. Треба полити. Тут барвінок, гвоздичка, красула і красола, і пітунька росте. Майорчики підростають. Живенькі, маленькі поки що. Думаю, будуть гарненькі. Ці на сонці сукулентики позасмагали. Хосточки під деревом. Ось так виглядають. Трошки ще в'яленькі. А так все добре, все класно. Роботи багато. Ну, ще ось два мої горщики. Тут пеньочок мій. Ось так от. І шольція петунія, і красоля петунія. Так, зараз 12 година дня і вже багато чого зробили. Водички немає, ми її вже нічого і не поливаємо, бо дуже спекотно. Прийшлося робити ще ось такі затінок такий для огірків, для хост. У мене ж хости були під деревом начебто. А дивишся, а з цієї сторони сонце. І я ось так от знайшла тут ті ж штори великі, ті, що на помідори колись натягували. І ось так зробила. І туди на хости, і там же ж помідорки ростуть. На помідорки буде трохи тіньок. Отут ще треба одну закріпити. І ось тут ще натягнути. Не вистачає ось таких занавісочок. Було б більше б трошки, я б іще б зробила. Отут отак буде тіньочок. Там я приоткрила всі, повідкривала всі Теплички. Будуть вони так полувідкриті стояти. Ось, з одної зовсім зняла тут тепличку, бо ось начебто такі помідорки гарні стоять. А це я вчора садила. Вчора садила. Так. Трошки тут парку. Зараз відкрию чуть-чуть, хай провітриться. Потім на ніч закрию. Так от. І там теж той парничок буде так відкритий. Тут, я думала, дуже буде спекотно. Оця ялинка. Треба її якось буде прикривати, робити на півтінь. Як її робити буду, тут ще я не знаю. Може, хтось підкаже, що мені тут зробити, як її накрити. Зробити такий, опять же, треба якусь матерію, купляти сітку чи що, і робити таку сітку куполом зверху натягувати. Не знаю. Дуже-дуже спекотно, коли отак от вдень. Що, готова? Ого, мотига! Це мотига чи що це?
Ну да, в шахте уголь.
Ага, в шахті.
Уголь добывать.
А ти її поточив?
А, нет.
Не? А, ну, да, ну, та нічого себе острая.
Да она острая. Чуть подточу.
А цю я сейчас проверю. Цю.
Проверяй.
Оцю. Класно, цю вже поточив. О, і тут новий держак. Не, хорошо так лучше, чим було. Якби була земля трохи така, після дощика.
Летить воно сильно ж гаряче.
Капец. Ну все.
Хороше. Все, це нормально рубає, тільки это, якби земля була мягче.
Рубает, все рубает.
Да. Все рубається.
Так, все, выключаю.
Дякую за інструменти.
Инструмент.
Да. Буде тепер чим працювати. Дві сапи. Все як положено. Масяня на підвіконні виглядає з балкону. Ой, під квітами.
Теперь отсюда. Ты их вытащишь. Ладно, сейчас пойду ту попробую открыть. Может, та подойдет. Ну там стоит кресло на втором этаже.
У нас уже вечір, ми вже збираємось відпочивати. І ось тільки що гарно поработали, натягнули ось біля тенту кусочок ось такої сітки тіньової. Бо тут, коли повертається сонце, і у нас там на терасі дуже-дуже сонячно, сидіти неможливо. Ось так воно тепер буде гарненько. Масяня ходить гуляє. Наївся вже. Масянька, ти чого, що ти испугал?
Ты чё? Я открылся, а он полетел.
Испугал? <laughs> Маленький, испугался кози, да. Я испугался. На коврике хорошо так сидеть тебе, да? Алясё так сидеть на коврике тебе. Уже не знаєш, чи будеш іти гулять, чи ні? Масянечка. Думаєш, да? Ну, думай, думай. Ось, де наше сонце. Отак з 4 годин вечора до 9 чи до 10. Отак. Вся оця сторона сонячна. В 9 годин. Це вже слідуючий день, ранок, 5 година ранку. Мені не спиться, бо Масяня пішов гуляти, як завжди, розбудив.
Я сьогодні йду додому і треба посилочки відсилати, собі зібрати. Ось я вирішила тут, на оцій грядочці, висадити ще одну ялинку. Отаких от, схожу на цю, огірків. Огірки у мене там розсада, я зараз сюди перенесу, повтикаю, не буду вже накривати ніякими бутилками, спробую так. Вони будуть під навісом, можливо, тут вони будуть гарно рости. Бо мені сусіди сказали, що на цих дачах огірки не ростуть. Не знаю, я перший рік буду спробувати. Я хотіла це все засадити помідорами, але оце три грядки помідор, четверта і ще оця. Це дуже-дуже буде багато, думаю. То буду садити огірки. Ось такі у мене огірочки. Вже починає вилазити перший листочок. Я їх отак повисаджую, добре, гарно полью і подивимось. Піду додому, завтра прийду. Зранку поливати, подивимось зранку, що з ними тут далі буде. Це такі булижники. Оце така земля, коли копаєш, а потім розбити не можеш. Навіть оце ні сапою, ні лопатою. Можливо, дощик піде, та воно розмочиться тоді, розгребеться. Що в мене діло одне сьогодні висадити оці перчики. Можливо, тут залишити декілька, нехай ростуть, спробую. А так треба ось через раз отакі повиривати. Ось. А тут прорвати потім травичку, все, капустка вже така підростає. І залишу тут перчики, хай вони тут теж ростуть. Це що, травичка? Це травичка. Оцей можна ще один. І все. Так. 5 штучок буде отаких тут. От одинички. Ой, трійки. І потім отут от зроблю.
Ну, що воно тут буде пустувати, правильно? І вони тут не травмуються, собі далі ростуть, як їм потрібно. Сонечко тут все є. Полив, отак. Тут уже зробила ось луночки. Я ж огірки забрала отсюда. Оте ті, що я садила раніше. Зараз так і посадимо.